Так, мої дорогенькі, вчора не було мені як обрати переможця на покривало. Я не забула, я все поки що чердак все пам'ятає. Ну, вже обрала, написала підписниці, чекаю на скрін, чи приєднана до телеграм-каналу, і потім опублікую переможця. Маленьке спить, а я тівтєлів наробила да під тушою у, в такій заливці, то як на голубці, да кашки гречаної зварила. Коротше, шуршу. От, оце таким займаюся по, по господарству. Ми сьогодні залишились самі, я з дітками сама на господарстві, тому поки маленьке спить, так думаю, наварю, щоб нам і на вечір хватить їсти. Маркунику, що, сонечко? Ага. О! Чамайдан упав. Упав чамайдан. Так, сьогодні оберемо переможця. Вибачте, вчора не було як. І так, півтори тисячі голосів. Ми зараз всіх завантажимо.
Так, всіх загрузила, підписку на інстаграм-сторіночку я зможу перевірити, а чи приєднались до телеграм-каналу не зможу, тому напишу вам, кому попаде покривало, і скинете мені скрін приєднання до телеграм-каналу. Так. І зовсім, мабуть, нова сторіночка, бо дуже мало на кого підписані. Так. Резерв. Ну, дивіться, немає, не підписані. Не підписані тут навіть. Можна і так перевірити, підписників небагато. Немає цієї сторіночки, тому вибачте, будь ласка. Поїхали далі. Ой-ой-ой, та що ж таке? Є. Ну, якщо ви приєднались до телеграм-каналу, то покривало ваше.
А чого це тобі все равно? Я не поняла.
Я обідився.
На кого?
На Софію.
Чого?
Бо вона мене не пускає в ресторан.
Ну то ж вона з татом і з мамою пішла в ресторан, а, а ти там при чому?
Бо того.
І тобі треба було в ресторан?
Угу.
А що ти там робив би? Що б ти там робив? Ресторанщик ти.
Їв.
<laughs> А ти голодний?
Да.
<laughs> Їсти є що, бабулька таких добрих наробила фриканделів. Чи як вони називають? Тефтелі.
Ти втей.
Да? Тефтелі. Ти ж їв добрі? А? Ще й вечерять будемо ними. І буде, <laughs> то тобі буде весь ресторан.
Я вже тут без папусі.
Повечеря. В трусиках сьогодні цілий день, в трусиках. Ні, в обід спать. Надівали трусики, а зараз теж без памперса. На ніч зараз помиємось на ніч.
Так, це як?
Ну, ковті мені мультик.
Доклад, <laughs> коротше говоря.
Ну, ковті мені мультик.
Мультика ще тобі, ну зараз трішки включимо і будемо митися і відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки.
Хай ось ворог весісна, і на я і на собі і до завтра, мої дорогенькі.
Більш нема чого додати.
Як же все-таки красиво в Маунті. Я вже тут втретє і хочу ще сюди обов'язково спробувати пожити в будиночку. Якраз можна приїхати всією родиною, тому що є апартаменти не тільки в готелі, а ось так можна віллу собі взяти. Дуже гарно. А влітку клас, можна з дітками приїхати, погуляти, свіже повітря. Це дуже красиво.
Тривожні люди, вони ж особливі, правда? Завжди вловлюють інтонацію голосу, як сказано, читають між рядків. Може, хтось не зверне увагу, а вони вже образились на якусь дрібничку. Тривожні люди сумніваються, чи їх люблять, навіть якщо їм сто разів на день це повторюють. Перечитують есемески, розбирають кожне слово в розмові, бояться бути занадто нав'язливими, чи навіть не в тему, але насправді хочуть просто бути поруч, хочуть бути любимими.
Я сьогодні вітаю свою куму і свого похресного сина Сергійка з днем народження. Бажаю тобі, Сережа, всього самого-самого найкращого, чого ти сам собі бажаєш і хочеш. Головне, щоб ти був щасливий, здоровий. Всі твої бажання, мрії здійснювалися. Бережи себе. Я вас дуже-дуже люблю. І куму вітаю. Це її свято теж. І дякую вам за те, що обрали мене мамою хрещеною, похресною мамою. Я дуже цьому рада і щиро вам дякую.
Гомоніла довго з подружкою. Гомоніла, у нас так казали. А тепер буду смакувати тортик. Але спочатку треба зняти плівочку цю.
Попробувала, покуштувала. Дуже смачний. І каву зробила. А далі будемо бачити. Буде вечір, буде видно. Бісквіта мало. В основному, зараз покажу вам. Він такий суфлейний, ну смачнезний, смородина, дуже добрий. Наскільки я не дуже люблю смородину, але тут смачно. Ася, а чого ти вискочила? Чого ти вискочила? Скажи мені, будь ласка, чого ти не спиш, як всі? А так. Плигнуть хочеш? Там фільтр. Будь здорова, попаде.